Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Усім привіт, це Юра Гаврищак, і ми знаходимося на YouTube-платформі футбол двадцять чотири. Як відомо, з нового сезону українським вболівальникам доведеться дуже і дуже пильно стежити за іспанською примерою, бо, як відомо, на початку тижня оголосила каталонська Жирона про підписання вже колишнього форварда українського ес ка Дніпро один Артема Довбика. І він своїм переходом суттєво полегшив завдання українським вболівальникам, перебравшись саме до Жирони, бо, як відомо, там уже протягом півроку виступає, а то й більше, інший українець Віктор Циганков. Тому не доведеться розпилювати свою увагу на кілька клубів, можна зосередитися на Жироні. Щодо деталей цього трансферу, ми зараз його обговоримо із експертом з іспанського футболу, який з нами поділиться інсайдами, Володимиром Лисько, редактором футбол двадцять чотири. Кажу тобі привіт, Володя.
Bon dia tothom, я думаю, ми вже можемо вітатися <laughs> каталонською.
Ну, каталонською окей, не настільки володію як іспанською, так і каталонською, щоб підтримати цю розмову та обговорення саме цими мовами, але от українською спробуємо. Отже, ти обіцяв поділитися інсайдами щодо переходу Артема Довбика до Жирони, бо начебто ти знаєш деталі щодо фінансових умов контракту саме Артема.
Ну так, трансферну вартість, в принципі, нам вже неодноразово озвучували. І вчора була ще версія від Ігора Циганика про те, що Дніпро отримав шість мільйонів євро за свою частину. І ще майже два мільйони, мільйон сімсот п'ятдесят тисяч, плюс тридцять відсотків прав з наступного перепродажу є у Мідтьюлланда. Але е, в мене є деяка інформація, що стосується зарплати Довбика. Е, вчора в мене була розмова з колегами, е, журналістами з Каталонії, і одразу кілька джерел е, мені підтвердили, що зарплата Довбика становитиме десь два мільйони євро після вирахування податків. І він от в цьому списку найбільших товстосумів клубу, він ділитиме швидше за все першу сходинку разом з Віктором Циганковим, який отримає приблизно стільки ж, і Алейшем Гарсією, який нещодавно продовжив контракт до дві тисячі двадцять шостого року. І ну, це ті три гравці, три кити, на яких фактично буде будуватися зараз проект. Це троє лідерів, і логічно, що у них найбільші заробітки. Я зазначу, що це не офіційна інформація, це інформація, яку я отримав від колег своїх з Каталонії.
Окей, якщо Артема Довбика розглядають як кита, і зважаючи на коментарі напередодні головного тренера Жирони Мічела Санчеса, що він просто унікальний гравець, скажи, будь ласка, як ти думаєш, чи от для Артема Довбика Жирона буде трампліном, чи це довготривалий проект в його кар'єрі?
Дивись, зараз дуже модно говорити, коли йдеться про Жирону, трамплін, не трамплін, але ми можемо оперувати фактами. В нас є два показові приклади. Це Таті Кастельянос, який прийшов з Нью-Йорк-Сіті, який, по суті, вважався в Європі ноунеймом, і не так давно взагалі в цей Нью-Йорк переходив за двісті п'ятдесят тисяч євро. Сезон в Жироні, попри те, що в нього було багато голів ем ел ес, сезон в Жироні перевернув його кар'єру з ніг на голову. Одразу посипались позиції, пропозиції від учасників Ліги Чемпіонів, від Бенфіки, від Лаціо, і зрештою він опинився в римському клубі за п'ятнадцять мільйонів євро. Тобто ми бачимо, що один ось такий якісний сезон в Іспанії, в Жироні, дійсно може стати для вас трампліном. Зрештою, той же Роро Рікельме, який вже декілька років намагається закріпитися в Атлетіко, і для нього ось останній сезон в Жироні теж став переломним. І ми бачимо, що він отримав начебто пропозицію від Манчестер Сіті. Але зараз ведуться дуже важкі переговори, тому що Атлетіко вимагає за нього тридцять мільйонів євро. І я думаю, що приблизно та ж історія може очікувати не тільки на Довбика, але й на Циганкова. Жирона дійсно може стати таким трампліном. Це клуб, який вміє розвивати молодих гравців, всі, хто б туди не приходив, всі себе проявляють. Але з іншого боку, Довбик – це футболіст, якому там вже не двадцять і не, не двадцять два роки, йому вже двадцять шість. І от, як зазначив мені журналіст каталонського видання «Ле Спорту» Адрія, Мадрія Сабат, він сказав, що Довбик сюди приходить, щоб переписати історію цього клубу. Вони його сприймають реально як футболіста такого на довготривалу перспективу, який може цьому клубу допомогти навіть вийти в Єврокубки, тому що Жирона була дуже близька вже минулого сезону виконати це завдання. І от зараз це для них такий навіть дещо сенсаційний трансфер, бо в Іспанії до останнього не вірили, що Довбик опиниться в Жироні. І, зокрема, через цифри, які раніше фігурували в пресі про п'ятнадцять мільйонів євро, про двадцять мільйонів євро. І от коли все починалося, а це десь е, початок е, червня, коли вже агент Довбика підтвердив інтерес з боку Жирони, і в мене з того часу був такий перманентний контакт з журналістами деякими. І ось коли я їм сказав про п'ятнадцять мільйонів євро, вони одразу так ніби відхрестили, відхрестили і сказали: ні-ні-ні, це, це непідйомна сума для Жирони, якщо Дніпро погодиться на торги і ця сума зменшиться там принаймні <laughs> вдвічі, тоді про щось можна буде говорити. І в певний момент, от в мене зараз є Мундо Депортіво, видання за шістнадцяте липня. І тут йшлося про те, що в певний момент вже Кіке Карсель, спортивний директор Жирони, переключився на більш економний варіант. Він начебто хотів підписати Стоїчкова Зейбара, це досвідчений футболіст, йому двадцять дев'ять, він встиг пограти в багатьох е, клубах. І ця операція оцінювалася в два-три мільйони євро, тобто відчутно нижча сума, ніж ту, яку начебто на той момент вимагав е, СКА Дніпро один. Але ось в останні там два-три тижні все перевернулося, і, як бачимо, змогли вони підписати Довбика за прийнятну для них суму. І дуже важливий фактор тут відіграв City Group, в якого достатні фінансові мускули, щоб профінансувати цю угоду. Взагалі тут були три ключові елементи. Це City Group, це спортивний директор Кіке Карсель, який, який дуже хотів запросити Довбика, і тут от його бажання співпало з баченням Мічела. Мічел хотів от такого чистого центр-форварда, бо Таті Кастельянос, він за своєю природою все ж трішки був е, вінгером, і на цій позиції вже його Мічел побачив в Жироні. Зрештою, Кастельянос розкрився і теж виправдав довіру тренера. Ось така от історія була, зокрема, з переговорним процесом.
От, власне, мене цік-, мене цікавить оце от порівняння з Таті Кастельяносом, а нагадаю, він засвітився в минулому сезоні, ти розповідаєш також, забивши п'ятнадцять голів за Жирону у тридцяти п'яти поєдинках, внаслідок цього отримав пропозицію від Лаціо.
Тобто, так, так.
Що, якщо порівнювати дані Довбика і Кастельяноса, чим вони відрізняються і чим от саме Довбик може принести більше користі Жирони, зважаючи на те, що вони виконали рекордну суму в своїй історії на придбання гравця?
Дивись, якщо порівнювати суто статистику, мені здається, що в оцінках Кастельяноса експерти трішки перегинають, тому що цей футболіст, по суті, всі свої голи забив, більшу частину своїх голів забив навесні, це квітень-травень. В нього до Нового року в Жироні було лише чотири м'ячі. Чотири м'ячі для футболіста, який був основним і регулярно виходив в стартовому складі. І зрештою, якщо ми навіть заберемо зараз оцей покер у ворота Реала, який для нього став такою супервітриною, що на нього звернули увагу вже абсолютно усі, і, і за нього були виклада-, готові викладати великі гроші, то ми бачимо, що в нього буде тільки дев'ять м'ячів, і це та ж цифра, яка, наприклад, є у тридцятишестирічного ветерана Стуані.
Тобто ось цей матч проти Реала, він ось так солідно йому покращив статистику і набив ціну. В, в той же час в Довбика було двадцять чотири м'ячі в чемпіонаті. І ще було п'ять м'ячів в лізі конференції, а сюди ж потрібно додати шість асистів. В Таті був лише один оцей жалюгідний асист в Ла Лізі. І мені от звертали на цей момент увагу, що це футболіст такий е, трошки егоїстичний. Зрештою, ми пам'ятаємо всі оцей момент з Камп Ноу, коли Кастельянос з Циганковим виходили віч-навіч з Тер Штегеном, і він не віддав передачу на українця, вони змарнували просто розкішний момент. Циганков там міг в порожні забивати. Тобто мені здається, що Кастельянос, можливо, <laughs> навіть трішки переоцінений як форвард.
Хто в теперішньому складі Жирони може виконувати функцію Санчо Панси для Артема Довбика, яким був у СК Дніпро один Олександр Піхальонок?
Тут напрошується від, відразу одне ім'я – Віктор Циганков. Я думаю, що вони мають порозумітися відразу. Тут немає якогось мовного бар'єру, для прикладу, як з іншими партнерами буде на початку в Довбика. Зрештою, Жирона трішки втратила в цьому аспекті асистентства, тому що от Роро Рікельме прийшов, пішов з команди, Оріоль Ромео теж пішов, який міг віддати останню передачу. І це, до речі, дуже вагома втрата, але ось цей відхід Оріоля Ромео в Жирону, він, можливо, так само профінансував трансфер Довбика, тому що каталонці за нього, Жирона за нього отримала від Барси десь чотири мільйони євро, плюс бонуси. Ця, ця сума може сягнути згодом навіть шести мільйонів. І от щодо, знову ж таки, до цієї зв'язки Циганков-Довбик, в них вже є такий невеличкий досвід, адже Циган... Довбик асистував Циганкову двічі в збірній України. Це було в матчі з Бахрейном і в матчі зі збірною Німеччини, що трошки нелогічно, здавалось би, що навпаки повинен би Циганков підносити снаряди, так би мовити. Тут ось Довбик вже у ролі асистента, і мені теж оце в Іспанії звертали увагу, мене взагалі дуже позитивно здивувало, наскільки люди обізнані, мені в якийсь момент здалося, що вони стежили за Довбиком більше, ніж я, <laughs> і, можливо, навіть знають більше, ніж я. Вони говорили, що, наприклад, Довбик якраз кращий за Кастельяноса от в цій взаємодії, в, в підіграванні партнерам, що він краще діє спиною до воріт, шукає оці вільні зони, і він кращий як асистент, що Таті це все ж таки більше егоїст і більше прямолінійний футболіст.
Навіть так?
Мене це так само здивувало, бо все ж таки порівнювати гравців, які вже виступав один в топ-лізі, а другий тільки робить перші кроки, по суті, в топ-чемпіонаті, ну, це дуже сміливо.
Ну і давай будемо відверті, двадцять чотири голи плюс п'ять, двадцять чотири голи в У П Л плюс п'ять, які забиті в Єврокубках, це досить солідний показник, навіть якби е, ми не казали, що там У П Л тепер не е, такого рівня, як, до прикладу, до війни, коли постійно світилися в Єврокубках українські команди. Все одно це дуже солідний показник. До речі, напередодні переглядав сторіс Жирони, і тримаються вони разом перед матчем з Лаціо. Не лише перед матчем з Лаціо, тобто таким собі Віктор працює поводирем <laughs> в іспанському клубі для Довбика, його знайомить з структурою, хто за що відповідає. Тобто полегшує абсолютно завдання. І мені цікаво, скажи, будь ласка, чи ти володієш інформацією, Володя, чи який вплив на перехід Довбика до Жирони мав Циганков?
Я питав, власне, про це, чи Циганков виступив таким собі агентом, і мені сказали, ну, це, типу, очевидна справа, що в Циганкова, з Циганковим, мабуть, і Мічел спілкувався, і спортивний директор, і питали його думки. Ну, я думаю, було б з боку керівництва і тренерського штабу Жирони е, нерозумно оминути от, е, цей варіант, що в них в команді є вже гравець, з яким Довбик виступає щонайменше в збірній України, і вони дуже добре одне одного знають. Я, до речі, запитав, скільки ви очікуєте від Довбика голів, і почув цифру, яка теж мене трішки насторожила. Ну, очікування, мені здається, ну, навіть трошки завищені від нього, тому що мені сказали, що завдання мінімум для Довбика – це тринадцять м'ячів, які були в Кастельяноса, але вони чекають від нього п'ятнадцять-двадцять голів. І це ще один такий дуже сміливий прогноз від каталонців. Але я повторюся, вони вважають Довбика топ-гравцем на рівні Європи, і, звичайно, що вимоги будуть до нього відповідними. Хоча тут не треба якісь плекати зайві ілюзії, що Довбика будуть там ставити в кожному матчі, якщо в нього, наприклад, буде якась гольова засуха. Стуані завжди готовий вийти, і він вже на от передсезонних зборах продемонстрував свою найкращу форму, чотири м'ячі. Це найкращий результат в команді. Тобто Артему потрібно бути дуже обережним. Оцей ветеран, він завжди готовий продемонструвати клас.
Ну та, старі вовки, вони знають, як працювати і можуть своє та й вигризти. Це просто ні. І будемо сподіватися, що не спіткає доля Довбика, іншого українського форварда, який, забивши, але вже в європейських чемпіонатах в бельгійському чималу кількість голів, йдеться про Романа Яремчука, і після вояжу в Бенфіку просто трапилась Трапився надлом, гольова засуха і незрозуміло взагалі, що з Ромою на даний момент відбувається. Скажи, будь ласка, чи ще щось писало? Ти демонструєш Ель Мундо Депортіво, а після трансферу, що писала іспанська преса про трансфер Довбика до Жирони?
Ну, були повідомлення на кшталт, от е, після матчу вже останнього за оцей трофей виставковий Коста Брава е, проти Лаціо, деякі журналісти писали в контексті Кастельяноса і Довбика, що король помер, нехай живе король. От були такі от повідомлення в Твіттері, але загалом цей трансфер реально сприймається уболівальниками клубу та й взагалі журналістами як топ-трансфер. Я ще раз повторюся. І мені здається, що він десь навіть перевищив якось так от за цими очікуваннями перейде, не перейде. Він, можливо, навіть Довбик <laughs> обійшов Циганкова, який переходив в Жирону взимку. Тобто тягар зараз, тиск буде на ньому шалений, тому що очікування від нього ну просто якісь захмарні.
Ну, підписала таке враження на найбільшу зірку в своїй історії, зважаючи на е, трансферну вартість і скільки виклали за е, цей перехід. Ну, будемо сподіватися.
Ну так, так, якраз в цьому контексті вони здебільшого і про нього писали, про трансферну вартість, що це найдорожчий трансфер, і відповідно вони зараз чекають, щоб він виправдав ці дивіденди, вкладені в нього.
Так.
Тому що, якщо я не помиляюся, то раніше платили найбільше п'ять з половиною мільйонів євро за Оріоля Ромео, який переходив з Сандерленда. За того ж Циганкова заплатили п'ять. Це от найдорожчі гравці в історії Жирони.
Так, будемо сподіватися, що це не надламає Артема Довбика, зважаючи на його виступи і характер, його складно взагалі надломити, зважаючи на протистояння з Панатінаїкосом, коли він протягнув через увесь захист м'яча і забив гол після того, як в умовному домашньому поєдинку в рамках кваліфікації Ліги Чемпіонів поступилися з рахунком один три. І, до речі, про трофей, здобутий у матчі товариському з Лаціо, вже писали і тролили, що скільки часу треба провести в СК Дніпро-один, щоб виграти якийсь трофей, і скільки часу треба провести в, в каталонській Жироні, вийшовши просто на заміну в дебютному матчі, і вже на балансі в кишені вже є маленький трофейчик. Безмежно вдячний тобі, Володя, що погодився обговорити трансфер українця, найкращого форварда минулого сезону У П Л Артема Довбика до каталонської Жирони, а також злити інсайди щодо його зарплати. Побачимося. Це був Володимир Лисько, редактор «Футбол двадцять чотири», експерт з іспанської Ла Ліги, а також Юра Гаврищак. І закликаємо продовжувати донейтити на Збройні Сили України.